Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули. Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Леви, ваш прогноз на квітень місяць.
Четвірка мечів. З самого початку місяця, квітня, вам радять Таро відпочити, зупинитись, спати, доглядати, медитувати, читати, збирати інформацію, яку вам не вистачає, можливо, для якихось зібрання документів. Ну, тобто, тому що мечі – це у нас мозгова діяльність. Ну і ви бачите, людина сидить, нікуди не рухається і медитує. Тому зупиняємось, відпочиваємо. П'ятірка пентаклів. Таке враження, що вам не вистачить коштів на те, що ви там собі спланували купити, придбати. І буде якась така грошова криза. Це може бути криза в матеріалізації якоїсь ідеї, і ви не розумієте, як її втілити. Вам здається, що вам не вистачає коштів. Піднімайте очі, голову і звертайтесь за допомогою, тому що ви бачите, людина не бачить, що навколо є кошти, є люди, які охоче вкладуть в вас кошти. Є меценати, є гранти, є спонсори, ну тобто покровителі, тому дуже раджу. Наступна колода. Бачите, усе буде добре, гроші прийдуть. І дуже великі кошти, і вам вистачить на усе. І таке враження, що ви будете збирати врожай, таке враження, що вам буде або нове призначення, або ви отримаєте кошти від когось, якісь борги. Ну, тобто більше, ніж ви очікували. І це ну, якби логічно тому, що відбувається в вашому житті. Тобто ви знали, що час настане і ви зберете цей врожай. Це наслідки того, що ви там засадили якісь семена, так, раніше, тобто які діла ви добрі творили. Тому все добре, леви, рухаємось. Вісімка чаш говорить про те, що хтось кудись піде, або ви, бачите, спина людини і ця жінка якби проводжає, або від вас.
Можливо, хтось піде. І ну, це говорить про те, що час прийшов і, можливо, це відпочинок. А можливо, ваш чоловік піде захищати Україну, в ЗСУ служити. Тобто, ну, будь-що, це говорить про те, що рух вперед і, ну, нехай це буде відпочинок. Королева Пентаклів. Дуже красива карта. Це говорить про те, що ви будете відчувати себе самодостатньою людиною. Ви можете отримати призначення, підвищення, а також може вам допомогти жінка впливова з грошима, яка має свій бізнес, може запросити вас до себе. Ви можете стати тією жінкою і відкрити якесь нове діло, цікаве для вас, втілити нарешті свою мрію, зробити дітище своє, оце слово хотіла сказати, нарешті матеріалізувати. Королева Пентаклів говорить про те, що жінка таких знаків зодіаку, земних, може вам допомогти. Жінка здебільшого 40+ такого віку. І це у нас земна стихія. Це діва, тілець і козирог. Ось ці земні стихії можуть жінки вам допомогти. Ну і вони можуть бути спонсорами, меценатами і вкласти в вас кошти. Ви можете заробити дуже багато коштів, а можете втратити. І тут дуже важливо, я вас попереджаю, тому що це тіньова історія, тіньова сторона. Або ваша, або шахраїв. Тому оберігайте своє майно, своє взагалі все, що ви можете потримати в руках, ну і своє життя в першу чергу. І якщо ви знаходитесь в Україні, це ну, першочергово. Будьте в безпеці і їдьте з тих районів, областей, де немає навіть відносної безпеки. Добре? Наступна колода. Дев'ятка жезлів. Ви так будете багато працювати, але ви знаєте, задля чого, і це пошти кінець, кульмінація якоїсь такої справи вашої, над чим ви працюєте. І ви відпочинете, зупинитесь і подивитесь, скільки ви пройшли, і ви будете в шоці і вражені, і раді тому, що ще трішки, і ви завершите те, що почали, те, що для вас дуже важливо.
Маг. Карта Маг говорить про те, що ви відчуєте себе майстром своєї справи. Ви будете впевнені автором свого життя, і ви чітко зрозумієте, що у вас є все задля того, щоб втілити те, про що ви мріяли, яку ціль ви собі поставили. Так, ви можете звернутися до такої людини, яка, ну, наприклад, вам не вистачає тих от знань, а ви знаєте, що ця людина робить це філігранно. Ви можете звертатися. А також це може бути і таролог. Ви можете звертатися за допомогою. Наступна колода. Знов королева пентаклів. Радію за вас, леви. Ну, це земна стихія, ви чітко розумієте, що ви самодостатня жінка, або у вас жінка, якщо мене дивляться чоловіки, з'явиться така самодостатня, впевнена у собі, прекрасна виглядає і знає собі ціну, і знає, в що вкладати кошти, скільки що вартує. Ну, тобто, ви дуже задоволені тим, що відбувається. Це може бути нова пропозиція, нова якась посада. Наступна колода. Сімка мечів. Ось тут я одразу попереджаю і говорю про те, що ця карта у нас є карта крадіжки. Це може бути як інтелектуальний, ну, якийсь ваш витвір, і ви не запатентували, тому раджу. Або це документи, які ви можете втратити, або у вас можуть поцупити. Це можуть бути і ну, якісь ваші і інформацію взагалі викривлену вам сказати, неправду. А ми ж пам'ятаємо, що у нас ще ретроградить Меркурій до 15-го, тому ось тут, будь ласка, перевіряйте, якщо вам підозріла якась інформація або людина, заявляйте в органи, куди ви знаєте. Як можна вийти і собі допомогти в цій енергії? Ну, тут можна промовчати про якусь інформацію, яка ви розумієте, що ну, Ні вас не зробить якби красивим вчинком, так? Ні ту людину якби не втішить. Ну, це просто якась сплетня може бути. Тому, ну, ось тут будьте креативними, думайте, перш ніж щось говорити. Ну і оберігайте себе фізично і свої документи, своє все. Добре. Наступна у нас українська колода. Не можу від'єднати нова колода. Так, і це у нас сімка чаш. Сімка чаш у нас говорить про мрійливість, про те, що ви можете бути в розпачі, а від того всього, що вам пропонує світ, від тих варіантів. Бачите, води повно, і тут чаші, сім чаш. Тому думайте, що ви хочете, що вас зробить ліпшим, ліпшою, красивішою. Тому що ця карта може бути як ілюзій, ну, тобто неправди, щось собі надумали. Або ви все ж таки ну, будете в розпачі і нічого не зможете обрати, або ви все ж таки зрозумієте, що оце мені на користь. Оце дійсно мені зараз дуже потрібно. Тому ось тут я вам раджу не розгубитися. І остання карта «Тисяча доріг», куди вас Нептун в Овні запрошує, яка дорога, леви, для вас зараз Нептуном відкрита. Сімка знов, слухайте, ну сімки – це рух, це напрямок такий, знаєте, на перспективу, це третя сімка вже тут поспіль. І сімка монет, ну, говорить про те, що ви наберіться терпіння і ось-ось отримаєте вже плоди. Тобто ви настільки перспективні, і вас Всесвіт бачить, і він вас щедро нагородить обов'язково, як в матеріальному світі, тобто грошима, так і якоюсь новою посадою. Ваш витвір мистецтва ось-ось вийде, він буде готовий. Ви поки що в створенні будь-чого в вашому житті. Тобто ви ось-ось і завершите, і отримаєте обов'язково дивіденди.
Я думаю, що вам дзеркально, але якщо можете, сфотографуйте, скріншот зробіть і відповісти на 5 питань, які дуже вам допоможуть в тому напрямку, де ви зараз розвиваєтеся, куди ви рухаєтеся по життю. Леви, я вас дуже люблю, пишаюся вами. Ви дуже яскраві, цікаві люди. Ми, люди, у вас багато чого вчимося, в першу чергу, бути такими ж яскравими. Ось так виходити в ефіри, не боятися, а вам це вдається легко. Тому дякую вам за вас. І до зустрічі, па-па!